Починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року, як були нанесені перші удари по військовому аеродрому в Новофедорівці під Саками, і одразу тоді було знищено десь дев'ять-десять військових літаків. Крим перетворився в прифронтову територію, і це вже усвідомлюють всі. Ми це бачимо і по таких сферах, які, ну, нібито далекі від е, воєнних таких, ну, скажімо, е, обвал е, попиту на нерухомість в Криму. Тепер е, росіяни, ну, як раніше, вони не лізуть в наш Крим. Хоча, правда, ще поки що не біжуть масово, але е, чекаємо на це. Як тільки почастішають удари по військових об'єктах, ми очікуємо, що майже мільйон громадян Росії, які незаконно поселилися в період окупації Криму на півострові, вони побіжуть з Криму. Звільнюємо е, територію, але відбуваються кардинальні зсуви у ментальності людей, в їх, їхньому уявленні, що було, що буде і чому так має бути. Я би сказав би, що є універсальні підходи у всьому світові, і цього ще ніхто не відміняв. Це справедливість. Справедливість, яка спирається на закон. І не можна досягнути е, справедливості, якщо не будуть е, е, усунуті наслідки всіх тих попередніх е, е, таких руйнацій, які відбувалися, ну, якщо ми говоримо про Крим, то на Кримському півострові. І нам треба відновлювати цю справедливість, щоб люди усвідомлювали, що щось є таке фундаментальне, на якому можна е, будувати життя своє, своїх дітей, своїх онуків. Ну, скажімо, якщо колись там е, виселили кримських татар і зруйнували все навколо, починаючи від топонімів, то треба відновлювати е, ці топоніми, треба прибирати символи тієї російської імперської політики, треба відновлювати школи з українською мовою навчання, треба впроваджувати державну мову, забезпечуючи умови для того, щоб люди могли розвивати свою рідну мову. Тобто все ці відомі механізми, які е, ну, здійснюються в багатьох країнах, там, де є розвинута демократія. І тому звільнення е, Криму як території, воно потребує від української держави системної такої роботи, системної політики щодо відновлення справедливості на цій території.